Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про останні новини та чи говорять вони про мир у світі, заяви Трампа, його спецпосланника Віткоффа, те, що ми чуємо із Кремля, а також напруга на Близькому Сході, на кордоні між Пакистаном та Індією, і Китай, який окуповує просто безлюдні острови. Що це все означає і куди ми всі рухаємося, будемо розпитувати нашого гостя. Антон Малеєв, політолог, виконавчий директор благодійної організації «Будь з Україною», з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Антоном розмову своєю вподобайкою, наш канал своєю підпискою, ну і, звісно ж, ставте свої власні питання знизу у коментарях під цим відео. Загалом там можете ділитися чим завгодно, було б приємно прочитати кілька приємних слів від вас. Ну а ми розпочинаємо, і розпочати, пане Антоне, хотів би із дійсно свого власного враження про те, що все кудись несеться. Новин стало дуже багато і, що характерно, ще раз приходить усвідомлення, що гаряче не лише у нас. Здається, що от-от розпочнеться повномасштабна велика війна між Пакистаном та Індією. Китай дійсно починає демонструвати свої такі експансійні амбіції у своєму тихоокеанському, індо-тихоокеанському регіоні. А, а тим часом на європейському континенті начебто навпаки назріває якийсь мир. Чи можливо це мені здається? Як ви сприймаєте зустріч Трампа та Зеленського у Ватикані? Чи пахне там порозумінням?
Дуже важко оцінити насправді, наскільки було добре е, для нас та зустріч чи ні. Е, ясно, тільки там по косвенним якимось ознакам, що Ватикан порушив протокол для того, щоб е, пан Зеленський опинився в перших рядах тих, хто прощався з Папою Римським. Ватикан нарушив протокол, щоб влаштувати окрему зустріч для Володимира Зеленського, Трампа і, як ми вже згодом з'ясували, Макрона. Однак Макрона попросили вийти при цій розмові, що теж є дуже дивним. Якщо зустріч мала бути на трьох, то чому вона врешті-решт відбулася на двох? Трамп написав там після цього, що все хорошо, ми близькі як ніколи. Сьогодні, наприклад, знову вийшла речниця Білого дому і заявила, що ні, обидва лідери не виконують е, своїх зобов'язань, ми пішли з цих перемовин. І все це породжує е, ту невизначеність, яку, власне, і прогнозували е, з приходом Дональда Трампа, що коли він прийде, він створить настільки великий, так би мовити, генератор випадкових чисел і випадкових подій, що ми не будемо розуміти, як правильно спрогнозувати ті чи інші події. В нашому випадку е, немає ніякої шкоди України, і на тому дякуємо.
Пане Антоне, а що стосується е, історії Російської Федерації, та, ми бачимо, що напруга та незадоволення діями Владимира Путіна збільшується у Білому домі. Зокрема, чуємо реакцію Дональда Трампа, який відверто каже, а вже потрібно подумати про більш жорсткіші санкції, а вже потрібно подумати про те, аби вийти з цього перемовного процесу. І що цікаво, саме у ці дні ми бачимо підписання між Москвою, між Російською Федерацією та Іраном нового стратегічного договору про підтримку. Та там ні, нічого про військову допомогу не йдеться, але все ж таки, мені здається, це показово. Чи є це демонстрацією впевненості у виконанні Владимира Путіна? Ну, себто, ви що мені не говоріть, а в мене є варіанти підсилюватися і бити ще потужніше, ще більше. І у нас клуб, і у нас в цьому клубі чимало, та? Ну, та сама Північна Корея, можливо, Білорусь туди віднесемо, можливо, вже й Китай туди додасться скоро. Як ви сприймаєте цю новину про підписання договору між Іраном та Росією?
Власне, Росія демонструє Сполученим Штатам Америки, що хто і здатен зупинити ядерну програму Ірану, так це тільки Росія. Для цього домовтеся з Росією, віддайте їй Україну, не лізьте в європейські справи Росії, бажано відновіть цю фінансову підтримку, бізнес і решта з Росією, і тоді Росія заспокоїть Іран і заспокоїть його ядерну програму. Ну, начебто, бо ми не знаємо до кінця, чи погодиться сам Іран з такою пропозицією від Росії. Однак, як карта розігрується дуже добре зі сторони Володимира Путіна, і він нею пробує жонглювати майстерно, і е, пан Віткофф ведеться, е, бо не є е, дипломатом за професією, а є підприємцем, який мало розуміється в е, міжнародній політиці. І треба відзначити, що е, таких рухів попереду ми побачимо ще неодноразово і дуже багато. Е, і ще два слова стосовно незадоволення е, Володимиром Путіним і незадоволення е, там, Володимира Путіна тим, що сказав на днях Трамп. Це все не є е, реальними, е, реальними заявами без дій.
Угу.
Як тільки ми побачимо хоча б посилення санкцій зі сторони Сполучених Штатів в сторону е, Росії, або реальний вихід з переговорного процесу, або е, якісь ще дії, які будуть спрямовані на підрив е, економічних спроможностей та й Російської Федерації, тоді ми можемо дійсно заявляти, що да, Білий дім незадоволений, нарешті ми дочекалися, що він посилює проти Російської Федерації санкції. Однак ж може бути і таке, чого добивається Російська Федерація, щоб Сполучені Штати просто пішли, коли закінчиться вся військова допомога, просто її не надавали ніякої. А коли сплине термін санкцій, просто їх зняли, ну, термін сплив і сплив, це не наш конфлікт, не наша війна, не наші справи, чим там займається.
Пане Антоне, от, до речі, про часті візити Стіва Віткоффа до Росії, як ми розуміємо, для Трампа так само, напевно, що як і для Путіна, і це між ними, напевно, що спільна така риса, важливо мати своїх людей у своєму оточенні, і саме через них вони отримують інформацію про справу речей у світі. От, власне, таким для Трампа є Стів Віткофф, у Путіна також пул своїх людей навколо нього. Ну, тут опинився Кирил Дмитрієв, та, якого пов'язують із донькою Владимира Путіна, вони начебто в дуже близьких відносинах, він її фінансовий радник, щось типу того. Чи може Росія, умовно кажучи, закрити очі американців на те, що відбувається в Україні, на все це жахіття, на цю страшну війну, грошима або вигодою, та? Ну, за принципом just business?
Ну, ми точно можемо сказати, що вона робить такі спроби. Е, саме тому там обраний був Стів Віткофф, саме тому з'явився сам Дмитрієв. Однак е, ми маємо розуміти, що і для Росії, і для Сполучених Штатів Америки в даному випадку, ну, це дві різні стратегічні мети, які по-різному реалізовуються на тактичному рівні. Путін хоче затягувати час, хоче, щоб Сполучені Штати більше з ним розмовляли, щоб менше надавали допомоги Україні, не ділилися бажано ще розвідданими, і поки триває цей процес, можливо, ще трішки давили на Україну там міжнародними заявами, розколювали західних союзників. Ну, тобто це вигідно Путіну, і він буде спеціально затягувати перемовини, аби цей процес тривав. Якщо він буде потужнішим, якщо вдасться розвалити НАТО по дорозі, це тільки плюсик для самого е, Путіна. Е, однак е, для нього все це тактика, а стратегія лишається єдиною – перемог, перемогти Україну. В той час, як стратегія для е, е, Трампа є іншою. Трамп хоче, дійсно хоче, е, іскренне, я тут навіть не сумніваюся, аби цього конфлікту, цієї війни жахливої не було, аби був мир. Е, тому, власне, він готовий погодитись на будь-яку фінансову історію, аби був мир. Однак, якщо мир принципово не підписується, то тоді ставиться логічне питання, а хто винний? Ну, так чи інакше, там Володимир Зеленський намагається демонструвати, що ми, як Україна, ми готові навіть до найнеприємніших сценаріїв. Там є якісь червоні лінії, які ми ніколи не перетнемо, в принципі не перетнемо, і цей конфлікт не закінчиться. Однак в усьому іншому давайте сідати, говорити, ми готові. І є Володимир Путін, від якого виходить Лавров і заявляє, ні, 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 ми сядемо, в принципі, говорити про припинення вогню тільки тоді, коли ви нам пообіцяєте мінімум п'ять областей, ну і ще ось десяток наших вимог. І тоді Трамп задається питання, наскільки ближче всі ці фінансові пропозиції Віткоффу роблять його до його стратегічної мети.
Якщо говорити про різні частинки світу, то тут пропоную перейти східніше, та, до якраз таки історії Індії та Пакистану, але перед цим, та, от ви сказали, що Трамп щиро хоче завершення цієї війни. Ну, я підозрюю, що тут не якась моральна історія та етична історія, а просто бажання залишитись в тій самій історії, як людина, за каденції якої не було ніяких воєн, та, от епоха, золота епоха без воєн. Е, якщо, або я вже готовий навіть сказати, коли Трамп побачить, що у нього не вийшло швидко залагодити цей конфлікт, цю війну в Україні, та, він же ж зрозуміє, через кого це все відбулося. Напевно, що через Владимира Путіна. Якою буде його реакцією, якою, якою вона має бути? Знаєте, чого ви очікуєте як українець, пане Антону? І що, на вашу думку, ми насправді побачимо? Тому що так підозрюю, що от бажання із реальністю в цьому випадку, як часто буває, не зійдуться в одному місці.
Ну, тобто, ясно, що винен нападник, а не жертва.
Так.
Однак все одно Трамп визнає, що винен був Джозеф Байден, якби не Байден, і не, не було. Е, і треба розуміти цю, на жаль, реальність, що його поведінка мало чим відрізняється від поведінки Януковича. Що в усьому винні попередники. Щоб не трапилось, в усьому винні попередники. Не я, ні моє оточення, ні оточення інших країн, а саме попередники. Бо попередники нічого сказати не можуть внятного, а так все дуже зручно складається. Ми б дуже хотіли побачити там три речі, насправді. Там посилення санкцій проти Російської Федерації, і пан Грем вже вийшов в Сенатському комітеті фінансовому, заявив, що все, у нас готовий законопроект, тільки дайте нам сигнали, ми зараз все введемо, перекриємо всі лазейки. І, звісно, нам би дуже цього хотілося, бо посилення міжнародного тиску, санкцій і ліквідація всіх лазейок, якими вони до сих пір користуються, це єдиний шлях до завершення цієї війни.
Угу.
Без перекриття повного економічного, по, без повної руйнації економічної Російської Федерації ця війна не закінчиться, так чи інакше. Друге, нам би дуже хотілося, щоб там Трамп вийшов на наступний день і заявив, що ось Байден давав мало, а я дам багато. Але стає питання, багато це скільки, багато це чого, і чи в принципі є що давати. Європейські арсенали, як відомо, там вже пусті як півроку, і європейці судорожно намагаються їх хоч чимось заповнити, щоб самим було чим воювати. І там допомоги для України лишається не так багато. Сполучені Штати е, свої арсенали поповнюють, і вся риторика на рівні Пентагону, в якому теж бардак зараз завдяки команді Трампа, зводиться до того, що нам би закрити свої арсенали повністю до, до вінця, бо якщо буде війна з Китаєм, то нам точно нічого не вистачить.
Війна з Китаєм неуклонно для Сполучених Штатів за такої політики наближається, хоча економічну війну вони вже програли. Однак, чи вийде Трамп і скаже, все даю я допомогу Україні, ну, будемо чесними, поки що цього не лунало від жодного з публічних спікерів Сполучених Штатів. Демократів як опозицію ми в розрахунок не беремо. І третє, що нам безумовно хотілося бачити від е, Трампа, що він згуртує всіх своїх союзників, скаже, так, це вводимо свої війська хоча б по Дніпру, створюємо там е, протиракетний і протишахедний щит, принаймні над правим берегом України, щоб вже точно гарантувати безпеку. І там побачимо, як буде ситуація розвиватися далі. Е, однак і в цьому плані е, дуже мало оптимізму, бо Сполучені Штати не хочуть забезпечити захист навіть своїх європейських союзників, які вже висловили згоду, що да, ми відправимося в Україну, якщо Сполучені Штати нас підтримують у разі відвертого нападу на союзницькі війська. Тому ми дуже багато хотіли отримати від Трампа, однак маємо розуміти, що нам головне, щоб він не шкодив нам і нашим союзникам в прагненні досягти миру. І це вже буде велике досягнення насправді.
Пане Антоне, ну, скажімо так, неабияке досягнення, та, очікується представниками двох країн, Пакистану та Індії, і бажають вони досягнути, скажімо так, перемоги стосовно іншої сусідської держави. Там такий одвічний і етнічний конфлікт, напевно, ще й територіальний. І ось читаю новини, військове вторгнення Індії неминуче. Таку заяву зробив міністр оборони Пакистану. Також ця країна знову закриває повітряний простір. Літакам буде заборонено здійснювати маршрути між Лахором і Ісламабадом з двадцять восьмого по тридцяте квітня через навчання повітряних сил. Ну, до слова, вже мобілізацію оголосили в обох країнах. І це великі країни за населенням, і це дві країни, які мають в наявності ядерну зброю. Звісно ж, це все небезпечно, це все неприємно, але, як то кажуть, своя сорочка ближче, пане Антоне. Що нам в Україні з цього всього? Нам потрібно, щоб ця війна була? Ну так, якщо опосередковано, звісно ж, ну, в такому геополітичному плані, аби ця війна розпочалась. Чи все ж таки не потрібно ніяких воєн? Звісно ж, вся увага на Україну, і у нас один спільний ворог – Російська Федерація.
<laughs> Ну, навіть чисто людського гуманістичного погляду на життя, ця війна не потрібна, як і будь-яка війна. Вони є всі зайвими, і будь-яка спроба однієї держави досягти військовими е, методами цілей стосовно іншої держави є злочинною по визначенню.
Ну, звісно, якщо це не країна не обороняється проти е, нападу. Тому е, за всіх обставин, де б не відбувався військовий конфлікт, нам він не вигідний в принципі. Однак, якщо він відбудеться, то нам дуже чітко треба розуміти, а на чиїй стороні ми в цій історії, і як би нам зберегти обличчя, ну, ясно, що нам не до того, однак так чи інакше нас про це запитуватимуть, а на чиїй ви стороні? Індії чи Пакистану. Точнісінько так само, як ми запитуємо про це кожну іншу країну, ви на чиїй стороні Росії, чи все-таки на стороні справедливості, добра і перемоги. Цілком очевидно, що, що сам там конфлікт в Індії зараз провокується більше індійцями, аніж пакистанцями. Е, і це є прямим наслідком того, що розшатується і продовжує розшатуватися міжнародна система права як така. Немає довіри до ООН як міжнародної інституції, яка б мала все це стримувати. Є дуже пока- яскравий показник, на, на жаль, на нашому власному прикладі, що можна вести велику повномасштабну війну не конвенційною зброєю, не застосовуючи ядерної зброї, бо вся наша війна конвенційна і навіть до хімічної зброї, слава Богу, не дійшло. А це значить, що в будь-якому іншому куточку світу це можна повторити. Є прямі засікання Сполучених Штатів і заяви Сполучених Штатів, що вони не, не гріх доєднати до себе Гренландію, Мексику, а бажано і Канаду військовим шляхом. Ну, якщо дипломатичним не вийде, то обов'язково десь висидяться морські котики і все це позахоплюють. І все це наштовхує на інші країни на думку, що добре, якщо у світі превалює е, догмат сили, то чому ми пасемо задніх? І це є дуже небезпечним прецедентом і дуже небезпечним викликом. Чи з тієї точки зору, що вже було офіційне звернення до Сполучених Штатів, чи не виступили б вони посередниками в цьому конфлікті між Пакистаном і Індією, і Сполучені Штати, м'яко кажучи, не відповіли на питання, що всі трактують як відмову просто приймати е, участь в хоч якійсь посередницькій місії. І навряд чи Китай зможе виступити посередником, і навряд чи Росія виступить посередником. А отже, конфлікт, якщо його не міжнародна спільнота не захоче хоч якимось чином владнати на випередження, то має великі шанси на здійснення.
Ну, але от якщо говорити про сторону, та, я знаю, що Нарендра Моді та, мав кілька разів можливість поспілкуватися з нашим президентом, але він їздив і до Москви, і що характерно свого часу, це було у двадцять четвертому році минулого року влітку, а саме у день його приїзду до Москви росіяни в чергове терористичним чином обстріляли Україну, зокрема дитячу лікарню Охматдит. Таким чином кажуть, що Путін начебто намагався замарати кров'ю українських дітей індійського прем'єра, але от суть в чому? Я добре пам'ятаю, що саме Індія свого часу розглядалася як майданчик для переговорів України та Росії, і це начебто така якась нейтральна територія.
Чи є у нас, скажімо так, загроза втратити цю територію як таку через розгортання там конфлікту?
Індія ніколи не розглядалася нами <laughs> як якась нейтральний, як якийсь нейтральний майданчик. Попри всі заяви наших політиків, це не було не те, що хоч якоїсь офіційної стратегії, це навіть поряд не, не лежало. Точнісінько так само, як багато заявляли про Китай, що це ось такий нейтральний майданчик, і Китай має вплив на е, Російську Федерацію. Отак ніколи це не було в офіційній стратегії України. Е, так само, як те, те саме стверджувалося там про інші країни. В реальності таких країн було там аж чотири. Це Турція, відповідно, яка виступала за це від самого початку і до сих пір пану Ердогану доводить, вдається яскраво петляти між тим, що він заявляє, що і Крим належить Україні, однак і газом ми з Росією поторгуємо.
Угу.
Це, відповідно, Близький Схід, Арабські Емірати, Саудівська Аравія, відповідно, через їх позицію в більшості таких конфліктів, як монархічні держави вони можуть себе, собі таке дозволити. І останній, хто, відповідно, Швейцарія, яку одразу Росія звинуватила в тому, що вона не є нейтральною країною в цьому конфлікті. До речі, тут варто звернути увагу, бо перше Швейцарію звинувачують у тому, що вона не є нейтральною країною, хоча останні сто років, навіть під час Другої світової, вона була нейтральною країною, і саме за це її всі її поважали.
Угу.
І четвертою останньою країною, яка виступила в якості майданчика, спробувала виступити в якості майданчика, і ми бачимо крах цих зусиль, це Сполучені Штати Америки. Однак все одно, навіть як переговорники, вони все-таки вивозили російську і українську делегацію до Саудівської Аравії, а не займалися це, цим в Сполучених Штатах Америки. Тому в даному випадку ми не втрачаємо від Індії аж нічого. Більше того, сама війна ця буде вигідна Російській Федерації в першу чергу, хоча б з огляду на те, що якщо десь у світі буде одразу гинути в день не, не тисяча, не дві тисячі осіб, а одразу сотня тисяч осіб, ну бо все-таки ми говоримо про дві країни, в одній живе триста мільйонів осіб, а в іншій один і сім мільярда.
Угу.
І цей, цей конфлікт конвенційної зброї буде неспівставний з тим будь-чим, що ми бачили до цього. То ясно, що проблеми України в ліпшому випадку лишаться проблемами Європейського Союзу. І дай Боже, щоб так було, бо це означає, що і для Росії буде менше ресурсів у світі. Однак маємо те, що маємо, і маємо сподіватися, що все-таки, все-таки здоровий глузд у у індійців преобладає над бажанням повоювати.
А що по здоровому глузду у Північній Кореї, пане Антоне, наостанок хочу вас запитати, тому що от Йонхап публікує, та, і загалом всі відомі медіа публікують новину про те, що північнокорейські ЗМІ вперше офіційно підтвердили участь армії ка ен де ер у війні проти України на боці ер еф, зокрема, і нібито внесок у звільнення окупованої Україною російської території. Ну, пишуть, що це може означати і потенційну відправку додаткових військ та техніки ка ен де ер в ер еф. Тобто це не інформація заднім числом, а це може бути і анонс, пане Антоне. Чи можете ви собі уявити бригади, дивізії, можливо, армії Північної Кореї на території України?
На території України ні. Я думаю, що так чи інакше будуть докладені усі зусилля, аби ці армії там, ну, прямо, принаймні напряму не приймали участь у війні саме на в кордонах е, наших суверенних. Однак е, не виключення, що ми такі там дивізії, підрозділи можемо побачити в Криму, який, який записаний до Конституції Російської Федерації.
Угу.
Цілком не виключено, що ми можемо побачити такі підрозділи в Херсонській і Запорізькій області, які теж частково вже вписані до...
Ну, ну я, я, я це мав на увазі під Україною, так? Ну, я не маю на увазі Київ, я маю на увазі от якраз таки під Україною саме ці території, які, які ви зараз називаєте. Ну, бо це ж Україна, зрозуміло.
Е, і це для всієї світової спільноти, це Україна, і ми маємо наголошувати і продовжувати наголошувати, що це Україна.
Угу.
Однак, якщо ці війська не будуть приймати безпосередньої участі у бойових діях, а будуть просто, умовно кажучи, загранотрядами або пограничними отрядами, то нам теж буде дуже важко звинувачувати їх в тому, що вони там, в принципі, знаходяться, бо ми їх і бачити не будемо. То є хтось і є, і не приймають участі, то світова спільнота на це і не зверне увагу. Крім того, Російська Федерація однозначно їх буде використовувати в якості прикордонних е- загонів по всій Курській і Білгородській області, вже використовувала, ніщо не завадить ще використовувати, аби звільнити власних людей, власні ресурси, аби кинути їх на смерть десь під Покровськ.
Почув вас, пане Антоне, я вам дякую за вашу аналітику, за відповіді на мої питання. Антон Малеєв, політолог, виконавчий директор благодійної організації «Будь з Україною», з нами був на зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, дякую і вам, друзі, за те, що ви були присутніми на цій розмові. Ставте свої вподобайки та, звісно ж, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.